Друзі, хочу сказати чесно, сьогодні у фітнесі більше шуму, хайпу, анімації, ніж знань. Інтернет переповнений роликами, де красиві картинки і гучні слова підміняють реальну науку. Те ж саме і в залах, далеко не всі так звані тренера тягнуть хоча б на інструктора тренажерного залу. Одні обіцяють схуднення за тиждень, інші пропонують чудо вправи, які не працюють і лише шкодять суглобам, іноді навіть серцево-судинній системі. І у результаті людина втрачає час, сили, здоров'я і, саме головне, віру в результат. Я тренер, для якого спорт не шоу, не спосіб самоствердження, а професія і наука. Моє завдання – навчити вас простим і чесним принципам. Як насправді працює спалювання жиру та набір м'язової маси? Які вправи розвивають тіло, які лише створюють ілюзію тренування або навіть шкодять здоров'ю? Як зробити харчування простим та ефективним без голодувань і без магічних дієт? Я хочу, щоб ви самі навчились розуміти, де правда, а де міф. Для цього ми запускаємо освітню систему. Це, по-перше, будуть онлайн-програми на базі нашої сторінки клубу. Там розберемо основи простою мовою з прикладами тренувань та поясненням, які вправи і чому не слід робити новачкам, хоч вони і дуже популярні. А також буде поглиблене офлайн навчання в клубі. Це вже практичні заняття, детальні розбори, де я дам вам інструменти, що працюють роками, а не тижнями. Точніше, дві навчальні програми для бажаючих схуднути «Школа корекції фігури» та для бажаючих нарощувати м'язи. Та при цьому ще буде дві програми, окремі програми для хлопців і окремо для дівчат. Це не мотиваційний аніматорський контент, це чесна школа тіла і розуму, де ви навчитеся бачити та розуміти фітнес так, як його бачать професіонали. Якщо ви хочете перестати вірити міфам і почати реально змінювати тіло та життя, ласкаво прошу. Я навчу вас не просто ходити в зал, а тренуватись правильно, усвідомлено, досягаючи поставлених цілей. Бо знання – це сила, а у фітнесі воно цінніше, ніж будь-які лайки чи модні вправи. Ну і для початку, щоб ви зрозуміли, як багато міфів навколо фітнесу, я задам одне просте питання. Просте, дуже просте. Як запустити процес жироспалювання? А відповіді, будь ласка, в коментарі. І подивимось, що ви знаєте хоча б про таке просте діло, як спалювання жиру. То ще раз, як запустити процес жироспалювання? І чекаємо вас на навчання.